Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – знаходження сум і кількостей значень елементів одновимірного масиву, що задовільняють задані умови. Продовжуємо з вами розглядати програмне середовище Python і виконувати різні проекти. Сьогодні нам з вами потрібно виконати ще один проект, а саме розглянути задачу 7 – багаторядкове текстове поле, якого містить дійсні числа. Відомо, що їх кількість не перевищує 20. Ввести ці числа як значення елементів одновимірного масиву, тобто списком. Потім сформувати з від'ємних значень елементів цього масиву другий масив. Вивести значення елементів другого масиву в інше багаторядкове поле та визначити середнє арифметичне значення елементів другого масиву та вивести його в текстове поле. Ми будемо працювати з комп'ютером, створювати даний проект. Допоможе в цьому нам <clears throat> інструкційна картка, яка знаходиться в підручнику на сторінці 252-253. Тож пропоную зараз відкрити підручник, запустити програму Python і разом зі мною виконати даний проект для закріплення вивчених матеріалів. Отже, в підручнику на сторінці 252 ми знаходимо наступну інструкційну картку, дотримуючись якої ми з вами отримаємо позитивний результат при створенні проекту. Запускаємо середовище Python, пуск всі програми, Python, IDLE. Відразу створюємо новий проект, файл, новий файл і розпочинаємо роботу. Далі нас просять відразу відкрити вікно редактора для створення нового проекту. Введіть такий текст і вводимо текст. Для початку створюємо список. Список ми позначаємо змінною А, вказуємо, що це буде список. Map. Всі дані списку нашого будуть вводитися з клавіатури в один рядочок через пропуск. Все це ми прописуємо в кодові, вказуємо, що уведіть значення через Пропуск тире, закрили лапку, закрили дужку, крапка split. Вказуємо, що це ж буде все вводитися в один рядочок, закрили дужки, Enter. Потім створюємо визначення кількості елементів. Початкове наше значення – це визначення в списку, скільки в нас у списку елементів, щоб знали точну кількість. Потім створюємо змінну початкових значень від'ємних чисел. Створюємо змінну K, кількість від'ємних елементів. Початково в нас вона 0 дорівнює, <clears throat> тобто немає в нас на початку від'ємних значень ми беремо, і дорівнює, створюємо порожній список для від'ємних значень елементів списку, тобто куди будуть виводитися відповідь. Наступний крок у нас полягає в тому, що потрібно всі елементи списку А перевірити на наявність від'ємних. І якщо ми виявляємо в списку від'ємне число, ми збільшуємо змінну К на 1. Включаємо цей елемент до другого списку, а саме до B переносимо. І потім додаємо його значення до суми від'ємних значень, тобто додаємо до S. В такому випадку в нас нижче має розташовуватися наступний текст. Вказуємо for x in A, тобто перевіряємо список, двокрапка, Enter, утворюється відступ, і вказуємо, що якщо перевірка йде списку, якщо наше значення в списку буде менше від нуля, тоді K наша змінна збільшується на 1, значення, що знайшли ми, додаємо, виводимо в список, який створили другий B, вказуємо B, перевести, append, і вказуємо, що саме це значення, що ми знайшли, і знаходимо суму S дорівнює S плюс X. Enter. Далі. Але під час обчислення середнього арифметичного від'ємних значень потрібно враховувати, що в списку А елементів з від'ємними значеннями може взагалі не бути. Тому потрібно враховувати <clears throat> Що не буде жодного елементу і це не виводитиметься. В такому випадку ми додаємо наступну дію. А саме, що якщо if після виконання даного циклу вказуємо, що якщо наше k дорівнює 0, тобто жодного додатнього елемента не було, тоді має з'явитися повідомлення print про те, що від'ємних значень немає. Закриваємо лапку, закриваємо дужку. Потім, якщо ж не дорівнює нулю, тоді інакше else, двокрапка, Enter, утворюється відступ, і прописуємо, що, по-перше, відобразити список print, список, а саме B, тобто другий наш список, куди виводяться елементи, <clears throat> які ми відсортували. Потім знаходимо середнє значення цих елементів, а це означає, що S розділити на K. Enter. І виводимо відповідь. Print в дужках, в лапках вказуємо, що середнє. Перепрошую, мову змінюємо. Середнє арифметичне від'ємних значень. Закрили лапку, поставили кому і вказуємо змінну, яку відобразити. Готово. Має вийти ось такий в нас код. <clears throat> Далі ми натискаємо Файл, Save. Зберігаємо в нашій папці з проектами, в моєму випадку це папка Python. Вказуємо, що це вправа 5.2 і своє прізвище. Enter. Run. Run module. Запустилась наша програма. Для перевірки по підручнику нас просять ввести наступні значення. Що ми й виконуємо? 3 цілих через крапку 4 десятих пробіл, мінус 7 пробіл, 0, мінус 13, 8,75, мінус 23 і 15. Enter. І бачимо, що в нас з'явилась помилочка. А саме в моєму випадку другий списочок видало помилку. Я не вказав, що який саме список треба підрахувати кількість елементів. Перепрошую, зараз повертаємося і виправляємо. Вказуємо, що саме список А це має бути, який елемент, переглядаємо. Файл, Run, Run модуль. Окей. Повторюємо введення значень для перевірки. Мінус 7, 0, мінус 13, 8,75, мінус 23 і 15. Enter. Дальше. Чергова помилка. Помилка у введенні. Бачите, що я помилився знову ж у введенні знаку. Уважно вводимо, тому що, як бачите, найменша помилка при введенні може видати некоректний результат, який нас не влаштує. Тому перед тим, як натискати Enter, будь ласка, перевірте список. Запускаємо. Як результат нам показує другий список. Бачимо, що від'ємних чисел в даному списку 3, це мінус 7, 13 і 23. І середнє арифметичне мінус 14,33. Добре. Далі запустимо заново даний проект і введемо наступні числа, які нас просять для перевірки. А саме В даному випадку нам потрібно вводити числа мінус 16, потім 98,43, 45, 0, 45, мінус 1 і 29. Enter. Бачимо, що середнє арифметичне від'ємне 8,5. Все точно працює. Так. І залишається у нас ще третій варіант перевірки нашого середнього арифметичного. Для цього запустимо і введемо значення лише додатні. Для перевірки, що якщо наша кількість від'ємних елементів буде дорівнювати нулю. В даному випадку я пропоную, можна не обов'язково дотримуватися списку того, що в нас наводиться, можна перевірити наступним чином. Вводимо додатні лише числа. Натискаємо Enter і бачимо результат повідомлення, що від'ємних значень немає. Отже, все ми виконали правильно. Проект наш працює чудово. Ми з вами бачимо, що виконуються всі дії, знаходяться спочатку кількість визначається значень у списку, потім знаходяться і виводяться в окремий список числа значення лише від'ємні, а нижче повідомляється середнє арифметичне від'ємних значень. Якщо від'ємних значень немає в списку, ми бачимо повідомлення, що від'ємних значень немає. Зупиняємо на виконання нашого проекту, закриваємо Python. Виконаний проект збережений. Покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. На завершення, вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 5.2, сторінки підручника 250-253. А також можете спробувати самостійно повиконувати завдання з цього ж підручника на сторінках 253-254. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, а також лишати свої коментарі. До нових зустрічей!